Доброго дня, колеги. Сьогодні ми зібралися тут складом Національної асоціації лобістів України. На нашому заході присутні члени піклувальної ради, виконавчий директор та я, голова правління Національної асоціації лобістів України. Сьогодні ми зібралися в Інтерфаксі з наступного питання, але воно пріоритетно важливіше, ніж ті корупційні скандали, які зараз розривають країну. Перед тим, як озвучити наш порядок денний, я представлю членів піклувальної ради. Це пані Цимбаленко, це пані Кожура і виконавчий директор Асоціації лобістів Віталій Глоба. Я голова правління Національної асоціації лобістів України Олексій Шевчук. Сьогодні ми зібралися в Інтерфаксі публічно як єдині офіційні регулятори професії лобістів, як єдина професійна асоціація лобістів в Україні з двох причин. Підстава перша. Національна асоціація лобістів України розвивається, трансформується і рухається вперед. І виконуючи вимоги європейських директив, виконуючи вимоги, взяті на себе після внесення до реєстру прозорості Європейського парламенту, де ми присутні як офіційні лобісти з України, ми маємо і зобов'язані офіційно презентувати в нашому складі антикорупційну складову, антикорупційний модуль та антикорупційного уповноваженого. Це означає, що Національна асоціація лобістів України сьогодні презентує антикорупційного уповноваженого в своєму складі, виконуючи вимоги Європейського Союзу і говорячи про повну прозорість та транспарентність професії. Це означає, що якщо лобісти сьогодні працюють з іноземним бізнесом, іноземними громадянами, українськими громадянами, українським бізнесом в межах діючого закону про лобіювання. Ми не толеруємо корупцію, ми за прозорі взаємодії бізнесу та депутатського корпусу, і ми впроваджуємо інститут антикорупційного уповноваженого в межах Національної асоціації лобістів. В жодній громадській організації України немає антикорупційного уповноваженого. Саме цьому передувала історія розвитку Національної асоціації лобістів як професійної спільноти, яка покликана супроводжувати інвестиційний менеджмент, яка покликана супроводжувати великі законодавчі ініціативи в інтересах бізнесу. Ніяких сірих схем, ніяких сірих грошей, ніяких платежів без податків. Це означає, що асоціація сьогодні єдина профільна асоціація, яка рухається в напрямку того, що лобізм має бути прозорим, зрозумілим, відкритим і таким, що платить податки. Всі лобісти в Україні мають платити податки, всі лобісти в Україні мають розуміти, що Національна асоціація лобістів буде говорити про необхідність антикорупційного компоненту в складі громадських об'єднань, які займаються професійною діяльністю, і показувати приклад, як це має працювати. Тому ми раді представити сьогодні пані Цимбаленко як антикорупційного уповноваженого. Варто відзначити, що вона є антикорупційним уповноваженим в складі одного з кращих вищих навчальних закладів країни Політехнічного інституту імені Сікорського. Вона є офіційно антикорупційним уповноваженим. Пані Цимбаленко розкаже про цю ініціативу окремо. Другий компонент нашої зустрічі сьогодні, публічної, є обов'язковим до розголосу. Ми сьогодні присутні з вами тут, тому що, і це дуже важливо, Національне агентство з питань запобігання корупції, яке, до речі, фігурує на плівках, які зараз почула вся країна, ніяк не реагує на ці обставини, що вони там фігурують і хтось носить якісь висновки, але в той же час абсолютно в тіні, абсолютно в тиху схему, як зараз модно казати, без розголосу, без громадських слухань, і варто зауважити, що без участі лобістів приймає нормативний документ, який називається «Порядок моніторингу діяльності лобістів в Україні». Це означає, що всі тези Павлущика як голови Національного агентства з питань запобігання корупції про те, що він ніяк не буде втручатися в процес розвитку лобізму в Україні і в процес контролю лобістів, є міфом. Як я попередньо сказав, абсолютно втиху, абсолютно без участі громадськості, не публічно та не прозоро, голова Національного агентства з питань запобігання корупції Павлущик приймає нормативний документ, який є прямим втручанням в незалежність професії лобістів в Україні. Це означає, що Павлущик та Національне агентство з питань запобігання корупції фактично втручаються в роботу лобістів, які мають розробляти нормативні документи, взаємодіяти з народними депутатами, бізнесом, і формує пул агентів, викривачів та інших осіб, які мають не розвивати незалежну професію лобізму, те, чого сьогодні вимагає Британія, Сполучені Штати, а формувати зразковий інститут КДБшників, ФСБшників і агентурні сітки. Це неприпустимо. Так працювало КДБ і працює ФСБ. Професія лобістів в Україні є незалежною. Я звернувся як голова правління Національної асоціації до пана Павлущика публічно і звертаюсь зараз повторно на прес-конференції. Національна асоціація лобістів України є професійною організацією, яка об'єднує понад 40 лобістів.
В реєстрі сьогодні прозорості їх 100. Відповідно, 40% професії об'єднані в професійні асоціації. Як голова правління я не можу допустити того, що державний орган буде узурпувати вплив на незалежну та самостійну професію. Так само, як держава не втручається в роботу адвокатів, приватних виконавців, нотаріусів. Так само і тут. Не може Національне агентство контролювати роботу лобістів. Лобісти можуть звітувати, можуть показувати декларації навіть у окремих випадках, але про це все треба говорити публічно, говорити з ринком. Ми сьогодні повідомили всіх членів, які є в реєстрі прозорості, громадські організації, дотичні до паливного сектору, агросектору, альтернативної енергетики, виробництва та продажу тютюну, всі, хто сьогодні задіяні в лобіюванні потенційному, що Національне агентство з питань запобігання корупції має в найкоротший термін публічно провести громадське обговорення документу і внести в нього правки з урахуванням пропозицій професіоналів. Національне агентство з питань запобігання корупції не може і не допускається факту того, що воно буде впливати на незалежну професію лобістів. У випадку, якщо найближчим часом Національне агентство з питань запобігання корупції не проведе подібні слухання, ми будемо вимушені звернутися до депутатського корпусу, уряду, Офісу президента, президента, європейських інституцій та повідомити факт того, що під час подій, які розривають країну зсередини у вигляді корупційних скандалів, під час війни і в момент, коли гинуть наші діти, Національне агентство з питань запобігання корупції займається формуванням пулу агентурної мережі у власних інтересах, знищуючи професію лобістів як однієї з вимог демократичних країн, а саме Сполучених Штатів та Британії. Саме ці країни сьогодні просять зупинити тотальну корупцію в Україні І нарешті почати працювати прозоро, так як працюють всюди лобісти, адвокати, інвестиційні менеджери, парламентарі та сплата податків. Я дуже шаную роботу колишнього детектива НАБУ Павлущика, який сьогодні очолює Національне агентство з питань запобігання корупції, і дуже прошу його в найкоротший час дослухатися до думки професійної спільноти, в роботу якої він втрутився. Наразі в нього є можливість зустрітися з усіма організаціями, які об'єднані в реєстрі прозорості та займаються професійним лобіюванням. Я розумію, що наша прес-конференція є маленькою краплею на тлі того, що відбувається в країні. Але я, як голова професійної спільноти, несу прямий обов'язок захищати професію та представляти тих людей, які мені довірили захист професії, в якій вони працюють щодня та платять податки. Тому новини дві. Перше. Я радий тому, що ми виконуємо вимоги Європейського Союзу та впроваджуємо в громадській організації, яка об'єднує професіоналів-лобістів, Інститут антикорупційного уповноваженого. Я звертаю увагу на це. І новина друга. Вона пов'язана з тим, що ми закликаємо Національне агентство з питань запобігання корупції негайно ініціювати громадське обговорення наказу Національного агентства з питань запобігання корупції, яким впроваджено моніторинг діяльності лобістів, чим фактично повністю підпорядковано професію лобістів державі з формуванням агентурної сітки на кшталт ФСБ Російської Федерації. Це недопустимо формувати такі інститути. Є інститут викривачів, і тримати незалежну професію на контролі з метою подальшого тиску недопустимо. З повагою. Передаю слово члену піклувальної ради, секретарю піклувальної ради Людмилі Кожурі. Вона має дати свою візію від піклувальної ради і в подальшому передати слово пані Цимбаленко як антикорупційному уповноваженому.
Так, дякую, пане Олексію. Хочу сказати, що дійсно наразі в Україні не існує практики взаємодії НАЗК з Національною асоціацією лобістів України. Проте, якщо ми рухаємося до європейської спільноти і діємо в практиках кращих демократій світу, ми маємо започаткувати і взяти за основу досвід, який склався у світі. А саме там і в Європейському Союзі, і в Сполучених Штатах Америки, і в Канаді держава регулярно проводить, як регулятор цієї професії, регулярно проводить консультації, зустрічі, обговорення із національними асоціаціями лобістів. Тому така практика має бути запроваджена в Україні. Ми готові до співпраці, ми відкриті до співпраці і ми чекаємо на таку співпрацю. Дякую. Пані Яно.
Дякую. Шановні колеги, шановна українська спільнота, представники органів влади, засобів масової інформації, а також всі, хто зацікавлений в тому, щоб Україна була без корупції. Асоціація виступає з пропозицією, з відкритою пропозицією до всіх, кого я перелічила, і всіх, хто зацікавлені в цьому, приєднатись до спільного діалогу, в якому буде основна мета – це запобігання корупції. Інститут лобізму – це новітній правовий інститут, який запроваджений відповідно до закону про лобіювання, але не тільки правовий інститут. Це в першу чергу новий напрям діяльності в Україні. Професія лобіста вимагає від лобістів високого розуміння етичності і наслідків їх діяльності. Професія лобіста виставляє вимоги не тільки до професійності. Професія лобіста виставляє вимоги до спільного колективного розуміння шляху розвитку України. Тому станом на сьогодні Асоціація лобістів запрошує до відкритого діалогу всіх осіб, які мають дотичність до прийняття рішень в державі. Це не тільки депутати, це органи влади всіх рівнів, це також міжнародні партнери, це громадські організації, загалом активне громадянське суспільство. Тому що лобізм – це не корупція. Лобізм – це антикорупція, це прозорі інструменти, які дають можливість досягати суспільного інтересу, завдячуючи впровадженню прозорих механізмів та інструментів діяльності. Ініціатива, яка була проведена Національним агентством з питань запобігання корупції щодо прийняття рішень, які стосуються діяльності лобістів, на мій погляд, є декілька перебільшеною або пришвидшеною, або навіть передчасною.
Тому будь-які інструменти, які впроваджуються в Україні та стосуються нової для України прозорої професії лобіста, повинні відбуватись в прозорий спосіб. Я, як уповноважена особа з питань запобігання корупції, буду давати максимум інформації про діяльність Асоціації лобістів. Я буду давати можливість працювати в законний спосіб, упереджуючи будь-які тіньові заходи або тіньові схеми. Тому я всім дякую за увагу і ще раз запрошую долучитись до спільних інститутів лобіювання для того, щоб подолати корупцію і побудувати прозоре управління державою. Дякую.
Маю передати слово нашому виконавчому директору Віталії Глобі. Вона сьогодні вранці спілкувалася з правлінням. Вона спілкувалася сьогодні з нашими представництвами і їх очільниками в Брюсселі, Лондоні та Цюріху. Вона має висловити спільну позицію від наших представників. Я висловив позицію від асоціації в цілому. Віталій, як виконавчий директор, має висловити позицію від правління та наших представників в Європі щодо непропустимості втручання НАЗК в роботу професії лобістів та професійної спільноти в форматі тіньових наказів, в форматі рішень без обговорення, в форматі будь-яких документів впливу на лобістів без лобістів. Я завжди кажу, якщо наш президент каже нічого про Україну без України, відповідно, нічого про лобістів без лобістів. Тому, Віталія, вам слово.
Так, дякую. Вітаю, шановні колеги і шановні слухачі. І я також хочу зазначити, що всі члени правління підтримують дане звернення. І знову ж таки хочу наголосити, що Національна асоціація лобістів України відкрита до діалогу, співпраці та професійної участі у виробленні нормативних актів, які стосуються регулювання професії лобістів.
Водночас ми наполягаємо, що жодні рішення щодо професійної діяльності лобістів не можуть ухвалюватися в обихід регулятора без фахового обговорення та прозорих процедур. Додатково я хочу зазначити, що попередньо на Національне агентство з питань запобігання корупції було направлено лист повідомлення про те, що Національна асоціація лобістів України – це перша в історії професійна організація, яка об'єднує фахівців у сфері лобіювання і захисту інтересів бізнесу, яка складається з найкращих експертів, відкрита до діалогу і співпраці в подальшому для прийняття відповідних рішень. Тому ми наполягаємо на подальшій співпраці. Дякую.
Насправді для нас дуже важливо сьогодні висвітлити публічно ці два компоненти. Компонент щодо впровадження антикорупційного уповноваженого дуже важливий. Ми дійсно сьогодні перша в Україні спільнота, яка об'єднує фахівців, і спільнота, яка говорить про те, що у нас присутній антикорупційний уповноважений. Ми не підписуємо декларації, які говорять про те, що ми прозорі, ми не говоримо про те, що нам потрібно публічно звітувати. Ми просто говоримо про те, що в нас є антикорупційний уповноважений, так само, як в більшості європейських громадських ініціатив та організацій. І цей антикорупційний уповноважений готовий і буде взаємодіяти з головою Національного агентства з питань запобігання корупції для вироблення прозорих механізмів звітності, прозорих механізмів взаємодії лобістів та Національного агентства з питань запобігання корупції. Для того, щоб професія лобістів не викликала сумнівів ні в громадянського суспільства, ні в державних органів. Є також третій важливий компонент. Національне агентство з питань запобігання корупції отримало від нас офіційне звернення щодо того, що Національна асоціація лобістів закликає до прямої взаємодії щодо розроблення нормативів професії. Зухвало було проігноровано це звернення, про що я повідомлю європейські інституції. Ті, які сьогодні вимагали впровадження закону про лобіювання, і ті, які сьогодні вимагали запуску реєстру прозорості. Якщо Павлущик, як голова Національного агентства з питань запобігання корупції, думає, що спільнота буде мовчати, ні. Спільнота буде публічно говорити. Тому третім компонентом є офіційне повідомлення європейських партнерів про те, що Національне агентство з питань запобігання корупції не взаємодіє зі спільнотою і не продовжує лінію публічної прозорості та транспарентності, яку заклали наші європейські партнери, надавши нам фінансування в межах Facility Plan. Тому, якщо Національне агентство з питань запобігання корупції в найближчий час не виконає вимог щодо прозорих обговорень, ми продовжимо взаємодіяти з нашими європейськими партнерами в обхід Національного агентства з питань запобігання корупції з метою збереження інституційної незалежності. Я дякую усім, хто сьогодні зібрався. Я дякую усім, хто сьогодні прийшов на невеличкий брифінг Національної асоціації лобістів України. Я дякую, що ми змогли представити антикорупційного уповноваженого, і найближчим часом очевидно, що антикорупційний уповноважений буде взаємодіяти в спосіб належний і допустимий з нашою професійною спільнотою у вигляді рекомендацій щодо того, як лобісти мають використовувати антикорупційний компонент. Важливим лишається також те, що сьогодні Національна асоціація лобістів одна з перших презентувала роз'яснення щодо того, що таке правила прозорості в роботі лобістів, який типовий договір варто застосовувати лобістам при взаємодії з бізнесом і подальшим лобіюванням інтересів бізнесу в державних інституціях та серед народних депутатів, просуваючи нормативно-правові акти.
І Асоціація лобістів сьогодні формує в особі піклувальної ради та навчальних закладів навчальні програми на базі Вищої школи лобізму, і найближчим часом будуть проведені офлайн зустрічі з топовими представниками лобістської спільноти Британії, США та європейських країн. З повагою. Олексій Шевчук, голова правління Національної асоціації лобістів, Людмила Кожура, член піклувальної ради, секретар, Яна Цимбаленко, антикорупційний уповноважений Національної асоціації лобістів та Вікторія Глоба, виконавчий директор Національної асоціації лобістів України. Дякую.